З книги Джеррі Бріджеса «Благословення смирення». Один мій друг-підприємець слухав компакт-диск з проповідями на тему блаженств, який я йому дав. Він розповів мені, що, дійшовши до заповіді про тихих, він переключив на наступну. Бути тихим його не цікавило. Як більшість американців, він вважав, що тиха, лагідна особа – це хтось боязкий, безхребетний, той, хто не здатний відстоювати свою думку і легко піддається домінуванню чи залякуванню. Слово «тихі», яке вжив Ісус, має зовсім інше значення. Бути тихим і м'яким не означає боязливість, безхребетність, невпевненість у собі чи нездатність протистояти домінуванню. Це не вроджена люб'язність. По суті, це не має нічого спільного з особистістю людини чи її темпераментом. Це робота Святого Духа в людині. Водночас це чеснота, яку нам можна і потрібно плекати у своєму житті. Грецьке слово «праус» зазвичай перекладається або як «тихий», або як «лагідний», залежно від контексту. В контексті цілей цих роздумів під тихістю я маю на увазі нашу реакцію на болісні дії інших людей або негаразди, які Бог допускає в нашому житті. Відтак, існують два аспекти вираження тихості. Один стосується нашого ставлення до Бога, другий – нашого ставлення до інших людей. Коли ми тихі по відношенню до Бога, то це означає, що ми чутливі до Його Слова, підкоряємось Його провидінню. Бути чутливим до Божого Слова – це сприймати Його так, як сприймає убогий духом, тобто визнавати, що у твоєму серці досі залишається багато невіри і гріха, який потрібно викрити, визнати, розкаятись у ньому і розібратись з ним. Тиха людина читає слова Ісуса з Матея 5:48. «Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий», і усвідомлює, що якою б милою особою вона не була, їй дуже далеко до бездоганної праведності, якої вимагає Бог, і яку можна знайти лише в досконалій праведності Ісуса Христа. Коли я розмірковую про нашу євангельську спільноту в міру свого розуміння її, то мені здається, що ми більше знавці Слова Божого, ніж його виконавці.
Ми сидимо в церкві в неділю і чуємо повчання, яке нас надихає або кидає виклик, і погоджуємося з тим, що чуємо. Можемо навіть сказати, що ця проповідь нам сподобалася, але, вийшовши з церкви, ми про неї забуваємо. В принципі, те саме стосується щотижневих зустрічей з вивчення Біблії. Ми трохи навчаємося вдома, потім збираємося разом і обговорюємо вивчене, але не вкладаємо його до свого серця, щоб обмірковувати і молитись над цим та намагатися застосувати в щоденному житті. Ми не приймаємо з покірністю посаджене Слово Бога, Яків 1:21. Натомість ми надто часто використовуємо Писання як засіб для осудження не себе, а інших, особливо тих, чиї гріхи більш кричущі, ніж наші власні. Тиха особа, навпаки, досліджує Писання або слухає, чого воно навчає, не для того, щоб судити інших, а щоб дозволити Святому Духові судити її. Фактично, ця людина щиро прагне, щоб Дух використав його слово для глибоких змін у її внутрішньому житті. Тож ми бачимо, що ці риси блаженств будуються одна на одній. Лише в Бога духом особа, яка визнає свою духовну вбогість і засмучена через свій гріх, прагнутиме бути чутливою до Божого Слова як засобу боротьби з гріхом і зростання в уподібленні до характеру Христа.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.